Ті зупинки були, вони більше, більше посадочних місць було. Далі, тіньок був кращий.
Мені кажеться, що дощ буде забивати <laughs> збоку, бо воно якось неплотне накрите.
Зручні.
Дуже добре, комфортно, по-новому.
Дуже приємне враження це все створює. Хороше. Єдине, щоб я, наприклад, ну, по-перше, дуже коротенька, людей багато, лавочка тут на дві людини, а буває людей багато.
Наші люди трошки їх вже псувати почали. Але зупинки гарні.
На мою думку, вона м, спланована якось незручно. Якщо буде з цієї сторони йти дощ. Мені кажеться, людям буде некомфортно, якби було так, вона якась загнута, трошки коз- козирьок так ішов, щоб, ну, щоб було як сховатися.
І позитивне, і негативне. Вона маленька, бо дощ іде, сонце, і не всі поміщаються. А так дуже гарно.